Я звертаюся до президента України Володимира Зеленського, до Залужного і до журналіста Оскера.
Я звертаюся до президента України, до Залужного, до волонтера-журналіста Олексія Оскера, до керівництва країни, до військової частини А-2573, мого чоловіка Карпушко Руслана Ігоровича. І він не один. Після того, як вони звернулися до Оскара, їх везуть в 60-ту бригаду, сказали на м'ясо. Вони писали рапорти, їх жмуть і викидають. Ми намагалися по закону діяти на питання, вони ігнорують, вони не йдуть на контакт. Вони перейшли всі дії, 60-ту бригаду підключили, ліквідувати хлопців. Поки мій чоловік ходить і дихає до кінця дня, я прошу вас повернути мого чоловіка там, де він був. Якщо ви це не зробите, в 23:00 я вийду в прямі ефіри.
Я, Горовой Владислав Сергійович, ніс службу в військовій частині А-2573. Коли почав задавати питання за гроші, де ми знаходимося і так далі, бойові розпорядження і все в цьому роді, мені почали питатися закрити рот. І в конечному итоге мене перекинули в 60-ту бригаду уже, то есть забрали на даний момент военник, военник не возвращають, куди везуть, толком не знаю нічого. Тобто нічого ніхто не доводив і так далі. Вплоть до того, що навіть не дали з собою сухпайки. Тобто вивезли нас в 2 часа ночі, і з 2 часов ночі нас це катають зараз. Сколько время?
15-15.
Зараз 3 часа 15:15.
Нас вивели з 3-ї танкової бригади без приказу, ми нічого не бачили, воєнники позабирали. Везуть хрен зна куди.
Ну, от вони даже нас, от ті, що нас приїхало 9 чоловік, большинство, блядь, либо на ноги, либо.
А куди хрен не знає. В 60-ту бригаду. Сказали, що будуть, угрожали мені, що будуть судити мою жену Оскара за те, що жена обратилася к Оскару, і за те, що нас, короче, отак от везуть хрен куди.
А? Ну, блядь. А там уїдуть за границю, блядь.
І много пацанов говорят, що просто на пушечное мясо.
Так хоть, блядь, ноги, руки будуть.
Почему вони военники забрали? Почему вони нам военники не отдают? Сказали, короче, що там отдадут военники. Де там? Це наші документи должен у нас тут бути. Приказу немає про наше переміщення, тільки огласили усно.
Ну, ще, блядь,
Що це таке? Ну, да.
щось мене, блядь, оружейник прийшов автоматом, їбать, лобешник запиздячив, нахуй, вони на мене толпой напали, <laughs> от їх хватають, так вони черти, сука, мусоров понабирали і вообще, блядь.
То, що угрожали, що, блін, нам якісь провокаційні фотки будуть скидувати моїй жені, щоб поссорити. Судити її будуть, короче, над офіцерів, ну, це вже хреново. Це з третьої танкової. Вони угрожали моїй жені.
Пизда, нахуй.
Жена що їм не угрожала, і було все нормально.
Да.
Почему так происходит? Ну, на яких вони правах будуть угрожати моїй жені? Просиш офіцера, щоб він тебе відвіз, блін, а потому що ребенку плохо. Нет, він, короче, тебе нікуди не отвозить.
Сказали, короче, что еще, блин, этот, угрожают жене, и что плюс, типа, короче, в этот месяц я получу, короче, могу вообще не получить зарплату, потому что что-то, короче, буду делать. Ведут себя, короче, некрасиво вообще по отношению к нам. Везут куда-то на мясо, хрен знает куда.